Вітаю з магазина JYSK. Тут написано, що знижки до 60% VIP-дні на вибрані категорії товарів. 4 дні 29, 30, 31 та 1. Ну, якщо щось таке прям зустріну, то покажу вам. А тут от звичайні знижки. Давно я тумби не показувала. Хочу меблі сьогодні показати, в різні, різні меблі. Почну з тумб. Ось така тумба. Називається вона Ведде. Дуже приємний колір, дуже приємний. Такі м'яка ось тут ця штучка, так зручно. Шухлядка просто стоїть, ну, ця <clears throat> заважає. Табличка 2250 замість 2699, висота 46 см, меламін, дикий дуб. Далі 1350, це просто завжди низька ціна, ось така тумба. Також 48 см, висота 41 на 35, 1250 біленька. Тут шухляда така і ось, ну, простір. Ну, так ось, я не пам'ятаю, до речі, не білий колір, він якийсь такий більш як кремовий, що написано бамбук білий, одна шухляда. Це щось новеньке, 2299. Такі ніжки в неї дерев'яні. І внизу такої ж форми це була ось за 2799. Ось цією біленькою, я не пам'ятаю, шухлядою. Тут посередині стоїть оця тумба, вона чомусь без цінника, <laughs> не знаю. Далі, внизу завжди низька ціна за 1500. Ну, ця нічого, так мені подобається і по кольору, плюс дві полички, не так, що то простір не зрозуміло, що. А тут якраз зручно все зроблено за 1500, 41 на 33, дуб меламін, одна шухляда, одна полиця. Мені здається, що це все-таки можна вважати як дві полиці <laughs> за півтори. Далі тут по акції тумба біленька, ось ця тумба коштує 3500 замість 4,5, меламін, білий дуб, одна шухляда. Далі і 2350 поруч. Перейдемо до шаф для взуття. На дві полички шафа в білому кольорі 2350, а буває в такому, як меламін дуб 2500, а на 3 3250 і біленька така буде на 3, коштувати 3000. Ну, я тут не можу відкрити, знову ці таблички заважають. Далі внизу у нас стоїть шафа для взуття, цю я вам покажу більше. Так, терпет, тарпет, якось так. Так, що воно якось так відкривається, не можу зрозуміти. За дві треба тягнути, якось косо йде, косо. <laughs> Білий, майже 6 тисяч коштує. І внизу такі ось полички зручні. А от тут акція на три полиці, немає ну, тут на вітрині шафа для взуття 62 на 25, 124 висоту, меламін, три відділення за 3 тисячі замість 4. І ось акція, також ціну знижено, шафа для взуття 3750 замість 6 тисяч. Ну, то нормальна знижка.
Полички, ось така поличка велика. Я її вже якось показувала. Ну так ось, раз, два, три, чотири. І стелаж це називається. От вона коштує 3250, замість 6 більше, оце 60% знижка, да. 90 на 40, 178 висоту, 4 полиці, одна рейка, он наверху можна щось, ну, повісити, вішаки. От вона коштує 3250. Гарна ціна. Знижена. Ну, тут внизу ось такі звичайні полички по 600 гривень. Ось навіть знижену ціну, дивіться, на оцю 115 замість 150. Поліпропілен, ну ось вона внизу, я покажу, як вона виглядає, стоїть. Ну, не знаю, тут таке світло для взуття 38 на 73 і 3 см висоту. 115 гривень, кому потрібна ось така штука. Коли вони це дзеркало класне, гляньте, воно коштувало 700, виставковий зразок. Ну так от висіло, як тут намальовано. А зараз коштує всього 300 гривень. Там їх багато елементів різноманітних, і ви можете їх по-своєму там якось кріпити, як вам подобається. Взагалі це дуже зручно. І ось такий ще виставковий зразок полиці настінні за 500 замість 800. Так, у них такі бувають розпродажі, як виставкових зразків. А тут знижена ціну вішалка. Ось така біленька. Показую, 250 замість 300 гривень. Більше хочеться показати те, що зі знижками. Ось така ще вішалка, 5 гачків, вона із бамбука, отак гачки наверх ідуть, 175 гривень. Така поличка велика настінна, написано завжди низька ціна за 1500. Полиця 6 на 6 полиць, так, ага. Получається висоту 80 сантиметрів. А це така шафка тоненька, ось з дзеркалом за 2250 замість 2700, також ціну знижено. Хотів оцей табурет, гляньте, який він цікавий. Він, до речі, не такий легкий, як я <laughs> вважала. Ось такий табурет міцний, 35 см. Він іде в діаметрі, висота 45 см, ротанг, натуральний, за 1000, замість 1300. Получається, що на 300 гривень на нього знижено ціну. Далі знижено ціну на оцей пуф. Ось такий, мені здається, зручний, широкий, так і хочеться сісти. От дуже він мені подобається. І в інших я його не бачила, тільки начебто в цьому JYSK я його бачу. 2000 замість 5. Круто, слухайте, це не виставковий зразок, це класна ціна. Він іде в діаметрі аж 70 см, низенький такий 40 см. Мені здається, що зручний. Це бежевий колір, Тедді Дуб написано. Дуже класний, за 2000 замість 5. Ого, знижено так знижено ціну.
Тут знижено також ціни на тумби. Ось така під ТВ тумба широка. Вона йде в ширину аж 134 см на 38 і 50 в висоту. Двоє дверцят, меламін, дуб, одна полиця. Коштує 7 тисяч, а коштувала 10. Получається 30% знижка. Ось так. Полиці тут так зроблені. Так. Ну, тут однаково з двох сторін. І на ось цю також знижено. Вона коштувала 12, така полукругла. Вона, бачите, тут розділена. Ці зручні дуже дверцята. Коштує вона 9 замість 12 тумба. Так, що тут? І внизу ось тумба під ТВ 4500 замість 6 тисяч. Також знижено ціну. Тут у нас тумба під ТВ також вважається, така сіра з чорним. Ой, якраз на дивані посиджу. 2500 <laughs> коштує замість 3700. Ось ця тумба, вона 120 на 40 і на 46 висоту на одну полицю. А внизу ось така величезна тумба, кому треба. Так, дивимось. Ой, такі дверцята, вони як на пружинах. Так, така тумба 4500 замість 9000. 50% знижка. Тільки тут мало полиць. Ну, може, так і зручніше комусь. Ось така вона велика, довга, 180 на 40 і 50 висоту. Меламін дуб, двоє дверцят, одна полиця. Так, посиділа і хватить, да? Зручний диван. <laughs> Довгий такий. Зручно було сидіти. Оце він, мабуть, да, за 10 тисяч. І ось оце ще цікавий у них. Бачите, крісло-ліжко коштує 6 тисяч замість 7,5. Воно так як розкладається. Хочу сісти. Як воно зручно, зараз вам скажу. Так. Ой, слухайте, воно таке міцне. Я так сіла. Ну, нормально. Не так, як я думала. Ну, все одно це ти будеш як спати, як трішки як на полу. Ну, це як, може, як гості приїхали, щось таке. Ой, я ще такого пуфа не бачила в такому кольорі. А, це крісло, ось оце прикольне, мішок сірий. 1650 замість 2300. Ось таке крісло мішок. А, так воно взагалі так тримає добре. А тут виставковий зразок, отакий стіл. Гляньте, якої форми, біленький, за 2475 замість 4,5. Стіл кавовий, рельєфний, гарненький. Такий мішок, <laughs> крісло. Також барні стільці йдуть зі знижкою. Цей бежевий такий. На таких ніжках коштує 3250 замість 5000. Тканина беж, колір дуб. 2000 ось оцей сірий коштує замість 3,5. І 3250, тут начебто як регулюється, да, регульована висота замість 3700.
Щось така мені подобається. А це стіл кавовий, гляньте, як гарненько зроблений. Він за 4 тисячі замість 7 в діаметрі 70 см, висота 41 см. Дуже класно виглядає він. Прям дуб меламін. Отут так оброблено все, милий. І 3250 також знижка. Замість 5 стіл кавовий, ось такий біленький. Ну, також в діаметрі, ой, він аж 80 см, ще ширший, виходить. Знижену ціну на лаву ось таку за 1250 замість 1850, бамбук 88 на 32 і на 45 висоту. Дуже мені подобається ось оцей пуф класний. <laughs> Він 1850 коштує. Бавовна беж 50 см в діаметрі, висота 30 см. Класно, просто він так приємно виглядає, знаєте, от дивитись навіть приємно. Не як меблі, а якийсь декор, начебто, здається. Тільки тут обідні меблі покажу. 2750. Ось оцей стіл розкладний коштує. Зараз обійду вам його покажу. Замість 5580 на 38. І коли він розкладається, він аж 163 см. Так, він метр. А коли ви ось цю поличку розкладаєте, він виходить 163 см. Ну, такий зручний, до речі, приємний такий світлий колір дерева, не такий, що темний, от, якось приємно виглядає. Стілець обідній за 1850, отой сірий, замість 3500. Ось такий стілець. Ось так він коштує. Ще ось є стільці 1250 білий, отакий просто дерев'яний 1350. На знижці таке крісло, стілець обідній, написано 3500, оце сіре, замість 4,5. І акція на такий твердий за 1100 обідній стіл, замість 1350, а тут 800 гривень. Ну, тут обідні меблі. Наприклад, виставковий зразок біленький, такий, цей м'якенький, зручний, замість 3300 1300. Гляньте, класна, дійсно знижка. Кому білий потрібний такий стілець, нічого на ньому немає, ніяких подряпин, просто як ну, виставковий зразок. І це вже меблі йдуть для саду, це я окремо буду робити огляд на акції. Не буду зараз їх показувати. І от бачите, знижки до мінус 60 на вибрані категорії товарів. Пропозиція дійсна з 29 до 1 в мережі магазинів JYSK Україна. І детальніше на JYSK.ua. Заходьте на сайт JYSK і там будуть, ну, побачите ці пропозиції. Ось такий сервант великий, до речі, 11 500 замість 18 тисяч. Розмір 111 на 41 на 182 в висоту, дуб меламін, двоє дверей, одна шухляда. І ось, будь ласочка, показую, як воно все зроблено зручно.
Ось такий сервант з поличками, дві полиці. Ні, ну є такі, знаєте, дуже гарні знижки. Ну, особливо, коли цей виставковий зразок, ось, до прикладу, також, бачите, ну тут невелика, да, знижка. 5300, один набір замість 6000. Ось оцей набір, 4 стільці, один стіл, 5300 коштує, якщо виставковий зразок. На цьому я свій огляд магазину JYSK буду закінчувати. Тут невеличкий магазин JYSK, де я роблю цей огляд. Залишу адресу в першому закріпленому коментарі, як завжди. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. І пока.